Так, צהריים טובים, בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב. Тобто, всім доброго дня, у кого там який час. Значить, урок ми сьогоднішній почнемо з повторення займенників. Перша особа. אני. Будь ласка, це буде я. Перша особа однина. А, множина буде ми, і вона має два варіанти. אנו і אנחנו. Будь ласка. Обирайте той, який на вас краще дивиться. Ми краще оце ми обведемо, об, обведемо в кружочок. <laughs> То якось воно все зливається. Далі. Друга особа однина. Тобто це у нас ти чоловічого роду і ти жіночого роду. Ти чоловічого роду буде ата. Ти жіночого роду буде ат. Тут шва, але воно не читається. Зверніть увагу, зазвичай в івриті жіночий рід має закінчення гей і камац або тав. Але тут у нас цікавий момент. В чоловічому роді це закінчення, але це стосується займенників. Ну і виключень в іменниках. Тобто є така хитрість. Але, в принципі, в жіночому роді ат зберігло букву тав як закінчення жіночого роду, як закінчення слова жіночого роду. І ще е, букву тав називають жіночою буквою дуже часто. Так. Далі нам потрібна множина другої особи. Ми з вами домовимось, що я не буду писати жіночий чоловічий рід. Те, що йде першим, то відповідно чоловічий рід. Те, що йде другим, то буде відповідно жіночий рід. Це буде вони. А, а чому вони? Ні, не вони. Це буде ви. Це мене наперед затягнуло. Це буде слово атем.
І буде слово אתן. Відповідно, אתם чоловічий рід, אתן жіночий рід. І о, в івриті немає вічливої форми, тобто ви – це множина до чоловіків, до жінок. Якщо серед мільйона жінок є один чоловік, відповідно, це буде чоловічий рід. А, ідемо далі. У нас третя особа однина. Це буде він і вона. Відповідно, воно або третього, середнього, загального роду такого в івриті немає. Він буде гу. І тут зверніть увагу, що, ну, я зараз пропишу, тоді потім скажу. А вона буде гі. І так цікаво, що вона гі, можна проводити аналогію з вона в англійській мові. She, he, і там і, і там і. А гу <laughs> можна проводити аналогію в англійській мові з he. Ну, з he. Ну, в англійській мові це не звук х в слові he. Десь такий приблизно звук, як звук гей, звучить там. Ну, от у мене така аналогія, це мені допомогло запам'ятати. Гу, гі. Ну, відповідно, в Ізраїлі дуже часто їх вимовляють ці займенники як у-і. Ну, про це трішки згодом я поговорю. Я притримуюсь все ж таки того, що літера гей має проговорюватись. Але мова розвивається, всі розмовляють в Ізраїлі на івриті по-різному, тому це питання не те, що дуже спірне, а на колір і смак товариш не всяк. А, і у нас є множина. І ось сюди у нас іде вони. Чоловічий рід вони гем, жіночий рід ген. Тепер зверніть увагу, як запам'ятати. Будь ласка, ушки на макушки. У нас перша особа починається на алеф і має нун на другому місці. Ну, може, комусь допоможе така асоціація. А, тут я вже намалював так червоненьким. Друга особа. Перші дві літери алеф тав. В чоловічому і в жіночому роді. Бачите? Алеф тав.
І там, і тут. Алеф тав, алеф тав. Третя особа. Всі варіанти починаються на гей. І гу, і гі, і, і, будь ласка, і гем, і ген. Всі починаються на гей. Множина в займенниках і в займенникових закінченнях в майбутньому, які ми будемо вчити, зверніть увагу, вона теж має певну логіку. Так, де мої кольори тут позникали? Множина чоловічого роду в займенниках бере мем, закінчення. І ось, будь ласка, і у другій особі, і у третій особі. А от, наприклад, в чоловічому роді, в жіночому роді бере закінчення нун у множині. Атен, ви, ген, вони, закінчення нун. Це такі лайфхаки, цікавинки, як можна швидше запам'ятати ці дієслова. О, господи, ці займенники. Тепер, будь ласка, я б хотів ем, на прикладі, скажімо так, першого з нами, з нами вивченого дієслова, яке нам знадобиться в повсякденному житті, закріпити і ці займенники, і, ну, і вивчити дієслово в теперішньому часі. Це у нас буде дієслово гар. Будь ласка. Гар. Це у нас жити. В розумінні жити, проживати. Для того, щоб у нас вийшло жіноча форма, тобто це у нас гар і ані гар, тобто я живу. Це і гу гар, тобто він живе. І це ата гар, ти живеш. Для того, аби ми зробили з цього слова жіночу форму, ми додаємо гей і камац. І буде гара. Гара – це у нас буде академічне закінчення. Гара. В Ізраїлі е, зараз прийнято, дуже часто говорять в повсякденному житті гара. Але в академічному івриті гара – це з наголос на перший склад в минулому часі цих дієслів. Бо гара в минулому часі, саме так пишеться, буде в жіночому роді, е, вона проживала. А гара, закінчення на останній склад, це буде в жіночому роді теперішній час. Ваше право, як правильно вчити.
І відповідно גרה у нас буде אני גרה. Я проживаю, якщо це дівчина говорить. את גרה. Ти проживаєш, говорячи до дівчини, або говорячи про якусь дівчину, або про жінку, ми кажемо היא גרה, гара. Ой, גרה, правильно, г, г, має бути звук г. Я там зараз не слідкував за своїми звуками. Тут треба не помилятися, тут має бути чітке г. גר, גרה. Ніяке українське не гар, гара. <laughs> Тобто, не знаю, я переслухаю своє відео, чи я не помилився. Тепер, як нам створити множину від цього дієслова? Ми знову беремо нашу основу і множина чоловічого роду додаємо ім גרים. А множина жіночого роду ми додаємо גרות. Будь ласка. І відповідно до גרים ми застосовуємо займенники אנו, אתם, הם. Тут ми застосовуємо так само אנו, але אתן і הן. גר, גרה, גרים, גרות. Тобто ми проживаємо אנו גרים або אנחנו גרים, אתם גרים, הם גרים. Це чоловічий рід, жіночий рід. Ми проживаємо אנו גרות. Вони проживають הן גרות. Ви проживаєте אתן גרות. Ну, дуже просто, але ми можемо до цього списку слів додати і наступне. Будь ласка, שר – співати, רץ – бігати, דג – рибалити, ловити рибу. Яке нам слово ще може бути в нагоді? М, Ну, поки достатньо. І які ми сюди додаємо закінчення? Давайте спробуємо. Тобто שר, שרה, жіночий рід, будь ласка. שר, שרה, жіночий рід.
שר – чоловічий рід співати, שרה – жіночий рід співати, רץ – чоловічий рід бігти, רצה – жіночий рід бігти, דג – чоловічий рід ловити рибу, рибалити, דגה або דגה – це жіночий рід рибалити. Це ми все говоримо про теперішній час. У всіх цих основ, які у мене тут помаранчевим кольором, для чоловічого роду закінчення ім, для жіночого роду закінчення от. Поки на цьому все. Дякую за увагу.